Да? Доброго дня, шановні українці. Сьогодні ми вирішили провести прес-конференцію на тему «Відносини України з Є С. Тест на солідарність у визначальний момент історії». Чим викликана е, така ініціатива? На цьому е, тижні е, прем'єр-міністр України Яценюк і низка лідерів Європейського Союзу об'явили про те, що двадцять першого березня цього року буде підписано політичну частину угоди про асоціацію. Досить несподівана новина, і чому саме так, ми сьогодні спробуємо проаналізувати. Давайте почнемо спочатку. двадцять першого листопада минулого року люди вийшли на Майдан протестувати проти рішення уряду Азарова зупинити підготовку до угоди про асоціацію. По суті, йшлося про те, що люди зібралися з закликами за Європейський Союз, за європейське майбутнє. Після цього вже відбулися всім відомі події, але звертає на себе увагу очевидний факт. Люди вийшли за Європейський Союз, за європейське майбутнє, і вони розраховують на те, що Європейський Союз буде солідарним з Україною, особливо в ці скрутні часи, які ми зараз всі з вами спостерігаємо. Зокрема, в питанні окупації Криму, по суті, неоголошеної агресії, яку Російська Федерація вже здійснює, і так далі. Давайте проаналізуємо, що ж, про що ж йдеться насправді. Станом на двадцять дев'яте листопада минулого року, коли відбувався е, так званий е, Вільнюський саміт, угода про асоціацію була готова до підписання і залишалося е, лише один крок до цього, а саме рішення тодішнього президента Януковича поставити свій підпис. Як ми знаємо, цього не сталося в силу відомих причин. А зараз, коли в Україні вже немає режиму Януковича, коли сформовано легітимний уряд, коли працює легітимна Верховна Рада, чомусь ми вже не можемо вести мову про підписання угоди про асоціацію, а з'явилася ініціатива підписати її політичну частину. З юридичної точки зору досить дивне рішення. Чому? Тому що е, переговори завершені, парафування відбулося і відповідно до норм міжнародного права, як правило, жодні зміни до парафованих текстів угод уже не вносяться.
Для того, щоб підписати щось інше, потрібно заново почати переговорний процес, що, зрозуміло, за сім днів зробити в принципі неможливо. По-друге, чого очікують люди українські, чого очікує бізнес? В першу чергу лібералізації торгівельного режиму, з тим, щоб українська продукція мала доступ до ринку Європейського Союзу, з тим, щоб громадяни України могли отримувати набагато якісніші продукти та послуги з Європейського Союзу. А нам е, насправді е, зараз пропонується погодитись на якусь пустишку, яка жодних економічних ефектів для України не принесе. Більше того, як відомо, всі політичні угоди проходять стадію ратифікації. Тому з підписанням так званої політичної частини угоди про асоціацію двадцять першого березня, якщо би воно відбулося, жодних наслідків для України цей факт не матиме, оскільки всі е, національні парламенти держав-членів Європейського Союзу повинні будуть ратифікувати цей документ, і лише після цього він набуде чинності. Що робити в такій ситуації? Е, на нашу думку, необхідно відмовитися від е, ініціативи по розчленуванню угоди про асоціацію і все-таки прийняти е, мужнє е, політично виважене рішення і підписати вже найближчим часом угоду про асоціацію, текст якої вже давно готовий і чекає, як то кажуть, лише підписів представників України та Європейського Союзу. Крім того, можна було би зробити паралельно такий крок, як ухвалити певну заяву, в якій, якою відтермінувати застосування найбільш несприятливих для України положень угоди про асоціацію на якийсь певно визначений термін. Таким чином можна було би зняти певну напругу, яка виникла в зв'язку з розповсюдженням неправдивої інформації про те, що виконання угоди про асоціацію нібито вимагатиме сто шістдесят мільярдів євро, нібито в цілій галузі української економіки можуть лягти і так далі. От таким чином мають поступати відповідальні політики. А зараз ми бачимо, по суті, ситуацію, коли сам факт цього підписання може свідчити про одне, що Європейський Союз на словах декларує солідарність з Україною, а на практиці, під, очевидно, що під тиском Російської Федерації, він робить кроки назад. По суті, тут, ви знаєте, відчувається запах своєрідної новітньої мюнхенської угоди, яка мала місце в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році і, по суті, привела до початку Другої світової війни. І громадськість, експертне середовище, громадяни України мають зробити все для того, щоб зупинити цей процес і повернути його в більш таке логічне русло. Більше того, зараз, по суті, ми перебуваємо в такому історичному моменті, коли було би логічно поряд з підписанням угоди про асоціацію і подати заявку на членство. Зрозуміло, що це була б не гарантія дуже швидкого її розгляду, але це був би символічний знак, який би показав відданість України євроінтеграційному курсу, європейським цінностям та її політичну волю впроваджувати в Україні європейські норми та стандарти. В якості вступу я на цьому зупинюся, а мої колеги продовжать. Потім ми пізніше повернемося.
Щиро дякую. Три коротких сигнали. Перше. Є ознаки того, що відбувається розмивання європейської інтеграції України. Так, як це було у дві тисячі п'ятому році після Помаранчевої революції. Тобто, замість того, щоб робити швидкі кроки по реформуванні країни відповідності до європейських стандартів, по подачі заявки на вступ в Є С разом з підписанням угоди про асоціацію, відбувається підміна цього ідеями, я боюсь, не зовсім походження європейського чи українського, зокрема такими, як розподіл угоди про асоціацію. Тому другий дуже важливий сигнал – це необхідність збереження угоди, безальтернативність збереження угоди про асоціацію, такою, яка вона є, підписання її у повному обсязі, з, якщо потрібно, відтермінуванням у тій чи іншій юридичній формі, шляхом підписання додаткової перехідної угоди, чи додаткового протоколу, чи просто одностороннім взяттям на себе зобов'язань з боку Європейського Союзу щодо відтермінування часу доступу товарів Є С на український ринок. Це не проблема, це легко зробити. Якщо ж відбудеться реалізація ідеї щодо розчленування угоди і підписання окремо політичної і економічної частини, по-перше, це неможливо технічно. Це потрібно дві угоди, кожна з яких повинна наново проходити період підготовки, переговорів і затвердження результатів переговорів і підписання, що неможливо зробити швидше, ніж за два місяці. Тому потрібно підписати угоду така, яка вона є, відтермінувати набуття чинності там, де торкається доступу на ринки України з боку Є С, і не гратися з розподілом угоди.
Причому дуже важливим є саме подача заявки на вступ до Є С для того, щоб збалансувати всі ті непрості завдання по реформуванню країни відповідності до угоди про асоціацію політичним, політичною перспективою, яка містить в собі перспективу вступу до Європейського Союзу. І третій важливий нюанс я хотів би додати тим, що очевидно, що ми не можемо надіятись особливо на будь-кого окрім себе. Саме тому я хотів би поінформувати про те, що вчора відбулося установче засідання Європейського руху України. Це є надпартійна структура, яка існує фактично у всіх європейських країнах, яка існує в багатьох країнах Східного партнерства, яка об'єднує всіх, хто поділяє одну мету – необхідність вступу України в Європейський Союз. Це можуть бути і партії, це можуть бути і громадські об'єднання, це можуть бути будь-які юридичні структури, можливо, навіть і індивідуальні, індивідуальне членство також буде відкрите для участі в Європейському русі, хоча в багатьох країнах Є С це лише рух для юридичних осіб, для партій, для громадських організацій. І ми хочемо, щоб Європейський рух України, я думаю, що ми проведемо установче засідання Європейського руху України ближче до Дня Європи України у травні, щоб це був, був майданчик, який би унеможливив використання європейської інтеграції як передвиборчої якоїсь символіки чи як засобу, засобу партійної боротьби, а дійсно спільний знаменник, який би об'єднав усіх в нашій державі, хто підтримує європейську інтеграцію. Дякую.
Дякую. Мої колеги вже основні пункти означили. Можу тільки сказати, що останні два дні після того, як з'явилася інформація про підписання найближчим часом політичної частини угоди про асоціацію, ми проводили дуже широкі консультації з громадськими організаціями, з незалежними експертами, а також із державними експертами, не тільки в Україні, так і, власне, в Є С. І дійсно ми дійшли до висновку, що в цій історії більше питань, ніж відповідей. І на сьогодні ми дійшли е, такого спільного рішення, що ми звертаємося до сторін е, е, Європейського Союзу і уряду України із пропозицією настійливою укласти угоду про асоціацію в такому вигляді, в якому вона була парафована, в такому вигляді, як вона була готова до підписання наприкінці листопада минулого року на Вільнюському саміті. Інша справа, що через специфічні механізми правові можна відкласти імплементацію тих чи інших розділів, статей, глав, якщо Україна на даному етапі не, не готова в повній мірі виконати ці статті з огляду на економічні кризові обставини. На це є, є правові, правові механізми. Тим не менше, сам акт підписання, ми сподіваємося, що він відбудеться дійсно найближчим часом, і е, угода про асоціацію буде е, підписана саме такою, як вона є. Ми виходимо із е, технічної е, неможливості, але і насамперед дуже високої ваги тих положень, а саме положень, які містяться в так званих економічних розділах, які, власне, і є тим дороговказом реформ, про які багато років ми говорили. Політична частина в той же час значно більшою мірою є декларативною, і її вартість переважно вичерпується оцим словесним декларативним зобов'язанням до більш близьких відносин. Тому в даному випадку, дійсно, з огляду на цінність реформ, цінність тих змін, потенціал впливу на внутрішню політику України, на реформи відповідні, то тут саме дуже важливо, щоб <clears throat> максимально швидко була введена в дію, набула чинності угода загалом, і тоді вона дійсно стане дороговказом реформ, а не черговою декларацією щодо європейського вибору України. І це такою позицію на сьогодні розділяють десятки організацій. На сьогодні є така інституція, як Громадянський форум Східного партнерства, який охоплює всі країни Східного партнерства та Європейський Союз. Там більше тисячі організацій з різних країн. І в цьому форумі є Українська національна платформа. Так, українська платформа сьогодні виступила з зверненням. Це біля двохсот організацій туди входять, які в цьому зверненні ми саме звертаємо увагу на неподільну природу угоди про асоціації, на її цілісність і закликаємо саме в такому вигляді її і підписати найближчим часом. Дякую за увагу.
Ще дві тези. Перше, от звідки взялась взагалі ідея підписати лише політичну частину угоди про асоціацію? Побутувала раніше думка, що от, зокрема в Європейському Союзі, що от потрібно підписати угоду про асоціацію після президентських виборів, і потім уже з боку Російської Федерації лунали такі саркастичні висловлювання, що от бачите, вас Європейський Союз вже кидає. І як наслідок, як логічна цепочка цих подій, виникла ідея в Європейському Союзі Хоч щось зробити в напрямку до України. Але не можна обмежуватись такими, знаєте, полумірами. Якщо угода про асоціацію вже готова, то треба вже мати політичну волю для того, щоб її підписати. Адже якщо готові підписати політичну частину, то значить же ж визнають легітимність влади. Тому чому не підписати зразу всю угоду? І тут досить важливо, щоб наші найближчі партнери, які перебувають на кордонах з нами і найбільше переживають за те, що відбувається в Україні, зокрема поляки, словаки, угорці, зіграли ключову роль, бо вже надходить інформація, що якраз важковаговики, які є локомотивами в Європейському Союзу, і заперечують можливість підписання угоди про асоціацію саме зараз. Тому хотілося б звернутися з закликом до наших країн-партнерів з тим, щоб вони вимагали перегляду цього рішення і домагалися прийняття рішення на Раді Європейського Союзу про саме підписання угоди про асоціацію в цілому. І другий момент. Нещодавно створений новий уряд. Спочатку було оголошено, що в його складі буде знову введено посаду віце-прем'єр-міністра з європейської інтеграції. Потім ми всі бачили, що це оголошення було, не було реалізовано. І, по суті, зараз в уряді України немає високопосадової політичної особи, яка би займалася координацією європейської інтеграції. Більше того, немає інституції, яка би займалася цими питаннями, як це було в інших країнах, наших сусідах, які вступали в Європейський Союз. Тому поряд з вирішенням питання про підписання угоди про асоціацію необхідно терміново повернутися до вирішення якраз ключової проблеми в європейській інтеграції, а саме створення відповідних інституцій. І мені здається, що найбільш очевидне рішення це було би таке, щоб була запроваджена посада віце-прем'єр-міністра з європейської інтеграції і, відповідно, центрального органу виконавчої влади з європейської інтеграції. Це може бути або міністерство, або агентство, можна дискутувати, але важливо, щоб рішення в сфері європейської інтеграції не ухвалювалися інтуїтивно, щоб були люди і інституції, які відповідають за їхню розробку і потім впровадження. Бо коли буде підписана угода про асоціації, перед Україною постане величезний пласт роботи, зокрема в сфері адаптації законодавства, зокрема в сфері навчання фахівців, інформування бізнесу, громадянського середовища, громадськості про те, які позитиви і негативи від виконання угоди про асоціацію, як краще готувати своє виробництво і так далі до умов взаємодії з Європейським Союзом в форматі політичної асоціації європейської інтеграції. Це нагальне питання, яке треба вже вирішувати прямо зараз. Дякую.
Нема?
А коли, на вашу думку, може статися підписання цієї угоди без виокремлення політичної частини?
Я думаю, що не буде ніякого відокремлення політичної частини, оскільки це технічно неможливо. Буде або підписання всієї угоди на наступному тижні, на наступному тижні європейське, абсолютно, це можливо навіть сьогодні, якщо є політична воля. Це можливо під час Ради міністрів у понеділок, це можливо під час Європейської ради у четвер-п'ятницю. Я думаю, що якщо є політична воля, і ми все ж таки зможемо дотиснути питання необхідності підписання угоди в цілому, то двадцятого-двадцять першого березня під час засідання Європейської ради у Брюсселі цілком реально підписати весь текст угоди, плюс протокол, окремий документ, заяву Є С, будь-яка юридична форма тут може підійти щодо особливостей набуття чинності зоною, частиною угоди, що торкається зони вільної торгівлі. Це можна зробити і через тиждень, через два тижні. Для цього потрібна тільки фізична присутність представників усіх країн-членів Європейського Союзу та представника е, України. Крапка. Більше нічого для цього не потрібно.
Я тут додам, і важливо ще звернути увагу на те, що і вчора Європейський парламент в своїй резолюції відмітив, що Україна повинна мати європейську перспективу, і раніше він уже такі, такі положення входили в його резолюцію, то якраз користуючись цим, тим, що вже в, як мінімум одна поважна інституція в Європейському Союзі це визнає, а також використовуючи нагоду підписання угоди про асоціацію, було би логічно, щоб Україна і подала заявку на членство. Це би поставило крапку в усіх дискусіях навколо того, куди ми йдемо, чого ми йдемо і так далі.
Якщо ж розподіляти угоду, тобто якщо проходити юридично правильну процедуру а, підготовки нової угоди про асоціацію і нової угоди про зону вільної торгівлі, отримання мандату на проведення переговорів, проведення переговорів, завершення переговорів, затвердження тексту угоди, парафування, підписання, а це є чиста юридична процедура підготовки е, політичної угоди і економічної угоди. Це навіть за найшвидших е, темпів, ну, місяців півтора-два.
Я тоді ще хотів один меседж, якщо можна. Зараз головне завдання е, зробити все для того, щоб не відбулася новітня мюнхенська змова, яка би призвела до е, ситуації, коли в Україні з'явиться розчарування в людей, в дієвості міжнародної спільноти і в, дійсно в перспективності руху в напрямку до Європейського Союзу. Якось Вінстон Черчилль сказав, що якраз коментуючи цю Мюнхенську змову тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, яка по суті привела до Другої світової війни, таку річ. Ми обирали між ганьбою і війною. Обрали ми ганьбу, але в результаті отримали війну, але на набагато більш жорстких умовах. Тому Хотілося б закликати ще раз і лідерів Європейського Союзу не вестися на шантаж, не користуватися меркантильними економічними якимись міркуваннями Росії в зв'язку з подіями навколо України, зокрема з точки зору можливих дій Російської Федерації, а прийняти єдино правильне і виважене політичне рішення в цій ситуації і вийти на підписання угоди про асоціацію. Також хотілося б закликати особисто і прем'єр-міністра України Яценюка і уряд України не погоджуватися на те, щоб Україна прийняла цю пустишку, по суті, а домагатися підписання угоди про асоціацію в повному обсязі. Підписання угоди про асоціацію – це буде сигналом, в першу чергу, українському суспільству, що Європейський Союз солідаризується з Україною, а по-друге, Російській Федерації стосовно того, що і європейська спільнота, і міжнародне співтовариство не залишать Україну наодинці з російським медвідем. Дякую.
Мерсі.
Чи можливо, може ви знаєте, який настрій серед країн-членів Європейського Союзу щодо можливості підписання повного тексту, ну, через тиждень?
Ну, це був сюрприз для всіх. Це був, це була ініціатива окремих країн, яких завжди відносять до певної групи е, симпатиків, е, певного напряму зовнішньої політики Європейського Союзу. Це було, це був сюрприз для більшості країн, це був шок для співробітників європейських інституцій, і ця ідея не підтримується. Але з іншого боку, оскільки це було заявлено, то необхідно дати відповідь цій заяві. І я думаю, що тут, звичайно, що українська сторона мала би чітко заявити, що нам це не підходить. Але оскільки цього не було заявлено, то, очевидно, йде пошук виходу з такої складної ситуації. І саме тому дуже важливо, щоб українське суспільство чітко сказало: ні, ми не підтримуємо цю авантюру, ми хочемо, щоб угода була підписана, а недоліки угоди були компенсовані заявкою на вступ до Є С, плюс фінансовою допомогою і одностороннім обмеженням з боку Є С доступу на українські ринки.
Так,
Це нормальний вихід з ситуації. Саме це і ми хотіли сьогодні довести до відома наших ЗМІ. Окей.
Окей, нема більше. Ну, дякую.